Good morning, children. Today we will prepare for the control work. Сьогодні ми з вами будемо готуватися до контрольної роботи. Окей, what we need to do? Що нам треба зробити? First of all, перш за все, we need to uh, repeat, нам треба повторити present continuous tense. Нам треба повторити теперішній тривалий час. <clears throat> Present continuous, нагадую вам, вживається, якщо дія відбувається в момент говоріння. Про це нам можуть свідчити слова now, зараз, at the moment, в цей момент. Якщо дія відбувається в момент говоріння, ми використовуємо present continuous. І так, давайте поглянемо на формулу present continuous. На першому місці стоїть у нас з вами підмет або займенник. На місці е, підмета можуть, підмет може виражатися займенником я, ти, він, вона, воно, або, наприклад, my mom, моя мама, my brother, мій брат, my friend, мій друг і так далі. Тобто на першому місці в нас стоїть підмет. На другому місці буде стояти у нас з вами форма дієслова to be. To be має три форми. Am, якщо ми говоримо I am, is для однини he, she, it, he, she, I'm so sorry, не дуже шкода, не дуже якісно. It, he, she, it. І також у множині we, you, they ми використовуємо are. We, ми, множина, they, вони, множина, we, you і you, ви, множина. І також на сам кінець у нас з вами буде verb, дієслово із закінченням ing. Ще інколи говорять інгове закінчення. І так, підмет. Одна із трьох форм am, is або are, потім присудок із закінченням ing. Окей, uh, let's look in, in uh, let's uh, have a look to the box. Давайте поглянемо в довідку. I am reading now. Я, це наш з вами підмет. Am – це наша форма дієслова to be, форма дієслова read – це наш з вами verb, дієслово, інгове закінчення. Все за формою. Все за формулою. He is playing the guitar at the moment. Він грає на гітарі в цей момент. He – це в нас з вами підмет.
По формулі is – це форма дієслова, яка підходить для однини. Play – це в нас verb, дієслово, інгове закінчення. І далі продовження: він грає на гітарі в цей момент. We are speaking now. We – ми, підмет, are. Оскільки we – це множина, тому нам підходить форма are для множини. Speak – говорити – це присудок із інговим закінченням. Now, now – зараз. Ми говоримо зараз. Very good. Якщо вам складно користуватися формулою, можна використовувати вже готові речення і потім, користуючись зразком, підставляти. І так, дивимося. Якщо в нас з вами I, я, ми використовуємо am, потім verb, дієслово і з закінченням ing. I am reading a book, я читаю книжку now, в цей момент. You. You в англійській мові використовується для позначення ти або ви. Ми можемо запам'ятати, що в англійській мові, в англійській культурі люди дуже чемні і завжди звертаються на ви. Наприклад, як ви, діти, звертаєтесь до мене, вчителя. Ви говорите: "Шановна пані вчителько, а ви перевірили домашнє завдання або control work?" Ви перевірили, я ж одна, але ви звертаєтесь на ви. Тому ми з вами все ж таки перекладаємо слово ви, є для множини у нас are буде у множині. Я запам'ятовувала так. You, ви, значить, вас багато, значить, це множина, значить, і літер у формі дієслова буде більше. Watch – це в нас присудок дивитися. Добавляємо закінчення ing, watching T V. Наступне речення. He, він, він один, тому is, менше літер. Run, бігти. Не забуваємо, якщо слово коротке і закінчується на приголосний, перед яким стоїть голосний, приголосний треба кінцевий подвоїти, а лише потім додати закінчення ing. Тому буде run, потім ще одна n і потім вже ing. Далі she, вона одна, тому форма буде is, cook і закінчення ing. It, воно одне, is для однини ми обираємо is, rain, дощить і закінчення raining.
Так, we, ми множина, тому are, бо більше літер, dance, танцювати, закінчення ing. Dance у цьому випадку це verb, дієслово. You, ви, are для множини використовуємо study. Додаємо study, вчитися, це verb, ing, закінчення English. Е, English. Е, Ви є, вчите англійську. They множина, тому are. До слова listen додаємо закінчення ing. Чи music – музику. Ви є, слухаєте музику. Так, з формулами розібралися. Тепер переходимо до домашніх справ. House chores – домашніх справ. Зараз ми з вами будемо будувати речення у present continuous. Wash. Wash – це в нас verb. Давайте почнемо зразу з підмета. На перше місце ми ставимо he, правда? He, тому що він. Після he ми ставимо is, бо він один. He is wash. Дія в цей момент, отже, додаємо інгове закінчення. He is washing the dishes. Він є миючий посуд. Далі, це жінка. Отже, на перше місце ставимо she. She, вона. Е, тепер нам треба обрати правильну форму. Вона одна, отже, is, she is. І до слова dust ми додаємо закінчення ing. Dust. Just a minute. Давайте я буду друкувати, бо незручно мені писати, місця мало. Отже, буде в нас з вами he is. І над словом, до слова wash додаємо закінчення ing. Washing. Окей, very good. Next. Uh, she, вона, з великої літери. She, вона одна. Отже, is. М, Негарно вийшло. Давайте ось тут почну. She is. І до слова dust ми додаємо закінчення ing. Dusting the furniture. Вона пил з меблів витирає. Далі, він. Він один. Пишемо. He, he is vacuum. Пилисосити. Додаємо до verb vacuum. Це дієслово, додаємо закінчення ing. Vacuuming the floor. He is vacuuming the floor. Так, далі. Вона миє підлогу. Отже, she is, she is. Далі mop. У нас з вами коротке слово, закінчується на приголосний, перед яким голосний, тому приголосний подвоїмо і додаємо закінчення ing. Mopping the floor. Окей, let's clean the screen. And next. Вам писати нічого не треба. Це вправа усна для повторення present continuous. Ви нічого не пишете, лише слухаєте. Далі дивимося, бабуся. Отже, she, she is, do, she is, I'm sorry. Тут ми робимо ось так, оскільки біля слова iron, пилососити, вже стоїть інгове закінчення, ми просто о, пишемо і вимовляємо she is ironing, вона прасує. She is ironing, вона прасує. Sweep the floor. Окей. Uh, he, він. He is, бо він один. Sweep. Додаємо закінчення ing. Sweeping. Just a minute. It's mistake. I have a mistake. Uh, sweeping the floor. Так, do the laundry. Це прати. Що ми робимо? Ми з вами, він же ж, він буде прати. So, he is, до слова do, оскільки це присудок, додаємо ing, doing, he is doing the laundry. І останнє cooking. Він, he is. Тепер дивіться, що ми робимо. Do the прибираємо і лишаємо cooking. He is cooking. Він готує. Сподіваюся, ви зрозуміли принцип побудови речення, запам'ятали, повторили і переходимо до домашнього завдання. We are creative. Ми є творчі. Зараз ми з вами заповнимо кросворд. І так, на першому місці в нас буде е, умивальник. Умивальник стоїть у ванні. Ми говорили, що митися буде wash. Тому на першому місці, ось бачите, wash basin. На другому місці має бути диван, це в нас sofa. На третьому місці armchair, на четвертому місці shelf, на п'ятому, на п'ятому microwave, на шостому це в нас кухня, отже, це в нас sink, і на останньому сьомому carpet.
Якщо ви забули, як пишеться слово, зверніться до словничка, що я вам надсилала, або зазирніть у підручник. Далі, друга вправа. Read – прочитай, write – запиши, the names – імена. Ось дивимось. All the children are very busy today. Всі діти дуже зайняті сьогодні. Ben is vacuuming the carpet. Бен пилисосить килим in the living room, у вітальні. Отже, Бен пилисосить, сюди Бен. Далі дочитуємо текст і вписуємо імена, е, відповідно, хто що робить. And last exercise і остання вправа. Look, поглянь, and complete і доповни sentences речення. Дивимося перше. The kitten, кошеня, is next to the fridge, поруч з холодильником. Поруч з холодильником. Number two, номер два ми пишемо ось тут. Нам треба написати тут слово англійською, як буде навпроти. Треба сказати, що це кошеня є навпроти дивану. Далі, в третьому ми з вами напишемо, що це кошеня є угору по сходам. Згадайте, будь ласка, або зазирніть у підручник, там прям є малюночок, де написано, як буде вверх по сходам і як буде вниз по сходам. Отже, в третьому малюночку ми ось сюди пишемо, як буде вгору по сходам, а в четвертому, оскільки кошенятко знаходиться внизу, ми пишемо the kitten is, кошенятко є, і ось тут вписуємо вниз по сходам, тобто на другому поверсі чи на першому. Окей, it's all for today. Це все на сьогодні. See you next time. Побачимося наступного разу on your control work, на вашій контрольній роботі. Goodbye!